Привіт, я Аліна. У мене, як і в кожного, трапляються важкі дні. Нещодавно важливий для мене проєкт провалився. Ця ситуація вивела мене з рівноваги. Та я зупинилась і запитала себе, це подія позитивна чи негативна для мене? Потім я запитала себе, чи можу я вплинути на ситуацію? І я почала діяти. Поговорила з колегами та зібрала відгуки, визначила помилки, звернулася за порадою і знайшла нові рішення проблеми. Деякі рішення не спрацювали, але я знала, це не кінець. Будь-яка невдача – просто проміжний результат. Я не зупинялась і врешті-решт усе вийшло. І знаєте, це було класне відчуття. Але бувають ситуації, коли я нічого не можу змінити. І тоді я знову питаю себе, що я можу зробити, щоб почуватися краще? Я роблю те, що мені приємно. Малюю, гуляю, спілкуюся з близькими, дозволяю собі відпочити і поступово знову повертаюсь до себе. Навіть найменше покращення я святкую, хвалю себе, це моє зростання. А коли в моєму житті трапляється щось хороше, я вчуся це помічати, радіти, запам'ятовувати. Це мій алгоритм здорового мислення. Подумай, можеш діяти? Дій. Не можеш – подбай про себе і завжди цінуй хороші моменти. Спробуй, і ти відчуєш, твоє мислення справді впливає на життя.